Я же сьогодні не по погоді вдівся. Хеллоуін, Хеллоуін. До дупи той Хеллоуін. Добрий день, Луцька міська рада, міліція, реалізація алкоголю після десятої години. Самооборона і всі решта тут є. Давайте медичну книжечку.
Що тобі продали?
Зараз прилетить. Віриш?
Шампанське Київ.
Чуєш? Зараз прилетить Юлька.
Стаканчики.
Цукерки з'їмо.
Цукерки.
Скільки ви дали грошей?
сто двадцять дві гривні.
Ну, вертаєте товар, вам вернуть гроші.
Ні, за цукерки ми будемо їсти.
Для чого обманювати, що ви на неї написали три протоколи? Не треба тут фантазірувати. Що сталося? Розкажіть мені, Свята. Покажіть мені, дайте мені ручку і листочок, буду записувати прізвище.
Скільки вас просити? Не продавайте.
А що дівчата?
О, есть, да? Красно.
О, бачите, хлопці пішли. Красиві, в бронежилетах. Ви від когось захищаєтеся, хлопці, да?
Да, да.
Покажіть мені своє посвідчення.
Да?
Від гарних дівчат.
Давайте я вам ще зараз своє покажу, ви взагалі здивуєтеся.
Ні, мені, мені не треба.
Ось. А ви власниця, так?
Ні, я бухгалтер. Що ви хочете?
Продавця, будемо складати протокол по фактах.
Е, Свята, скажіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Хай надасть медичну книжечку.
Які документи у вас є з собою?
А як, медичної книжки немає?
Нема нічого?
Е, ще можна книжечку із куточка у справах
Паспорт.
Ксерокопія будь-якого паперу.
захисту прав споживачів.
Ксерокопії немає паспорта?
Книгу скарг і пропозицій, будь ласка, бо її тут теж немає.
А наша книга скарг пропозицій?
Ну як це?
Ну як нахуй?
Що мужчина
Запис
Да.
Вона
не гарно.
зробимо.
вас чимось обідала?
Звичайно.
Чим?
Ну, продав алкоголь.
А яке відношення це має до книги скарг і
Ні, ну
Ну, я можу
пропозицій?
я маю, я маю право
навіть
Хто буде писати
запис зробити.
висловити, що мені сподобалося.
протокол?
Я запис маю право зробити в книзі скарг і пропозицій.
В чому?
Похвалити, похвалити продавця.
Вона вас... Ну, якщо продавець захоче вам дати книгу скарг і пропозиції за те, що ви хочете, хто буде складати протокол?
Вона не може захотіти. Вона на мою вимогу зобов'язана мені надати.
Мужчина, ви?
Так.
Да, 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 да.
Тобто ви відмовляєтеся надати книгу скарг, так?
Ви хочете скласти протокол?
Я хочу лишити відгук.
Будь ласка, хто буде складати протокол?
Пише, вже пише.
Все складається.
А прізвище не треба?
Зараз він почав заповнювати.
Треба.
Почекають, надайте копію або оригінал документу, що посвідчує особу.
Документи маєте? Будь ласка, скажіть мені прізвище. Ви хто? Ковальчук Світлана Анатоліївна.
Не ображайтеся, мені не шкода, але просто ну, мені неприємно.
Десь.
Вже ті, що були, то вже їх немає.
В смислі нема?
Кого нема?
Позвільняли чи що?
Угу.
І що робить?
О, попало так.
А куди нам іти тепер? Ні, ну чесно.
А не знаєте, може, десь продають десь тут близько.
Ну, я не знаю, чи продають алкоголь, але нічний магазин ще біля базарчика є.
А що за це чи що?
Я ж на процентах стоїмо тут.
То давайте ми доплатимо, я ж не жартую.
А хто перевіряє, не казали?
Я не знаю. Там передзвонили, сказали, що перевірки їздять сьогодні вже.
Ага. А куди ще можна? Чи вже, чи це вже всім позвонили, що сьогодні перевірки?
Я навіть і не знаю. Це хіба що наш один підприємець, по інших магазинах зовсім немає підприємців.
Ага. Ну, але ж якщо інформація пішла, то нам вже кром пішла.
Я не знаю.
Показуй. Покажи. Все. Снято.
Алкогольні напої після десятої години. Луцька міська рада, самооборона, міліція. І всі на світі. Відкривайтеся, будемо писатися.
Добрий вечір.
Ну то ж давайте ми ще тоді будемо писати ще один протокольчик стосовно того, що у вас немає медичної книжечки. То вже тоді два зразу. Чого там?
Е, проживаєте ви в Луцьку?
Ще що є таке, що вам Яка відповідальність?
Ну, складається протокол про порушення.
Яка відповідальність?
Складається він за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої
Нормативний.
Ну і що?
Так, нормативний.
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну, він не підкріплений ні будь-яким кодексом, так?
Санкція даної статті передбачає штраф від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень.
Є яка, по чому ви напишете протокол? По воздусі?
Це на громадян, на продавців.
Розпорядження?
Ну, ви до мене в магазин
Вже близько року, тому що продаж
Близько року, так?
прийшли і мене почали махати, так?
була спочатку тимчасово заборонена розпоряд на період, коли були події на Майдані.
Що що?
От, я ж
І мені почали
Угу.
розповідав, що ці патрулювання.
розказувати за маркування чесно.
От, ми паралельно дивилися за продажем алкоголю.
А де тобі тобі після десятої години вечора?
Підвищувати відповідальність на рівні того, зробити, як проводиться з неповнолітніми, що крім штрафу на продавця, там від п'ятсот десяти до вісімсот, що ми маємо на сьогодні просто за реалізацію, готувати відповідне
Все, пішли. І так, щоб я
Б'ється по
подання до податкової про штраф на підприємця. Якщо штраф на протязі п'ятнадцяти днів не оплачується, от, то він подвоюється.
Яким чином можна впливати?
штрафувати на вас, впливати, але хочеться просто по-людськи до вас
Впливати?
Ну, це м, Я вам скажу одне, що це не до нас, розумієте?
попросити чи як. Ну,
У нас
Ну, не до вас
скажіть.
є начальство.
особисто, до, кер... до керівництва.
Ну, то що, а ми.
А як з ним спілкуватися, як їм пояснювати?
А я звідки знаю?
Не знаю, ну ви ж якби ж спілкуєтесь.
Ну то ж вони що, ви думаєте, що вони не знають? Вони ж прекрасно знають, що не можна після десятої продавати.
Прекрасно знають.
Ну.
Але все рівно кажуть продавати.
Ну а ми що зробимо? Це наша зарплата. І як? Я взагалі не знаю.
Народ туди ніяк додому не йде.
То що, вдома сидіти, я.
Нормально, включено.
Ну дайте. Такі ось
То що там, де ви пішли?
молочний шоколад.
Так, молочний, так.
Так, сорок три пятьдесят.
Ага, понял. То, коротше, вона там.
Все будет.
Угу.
Да. Ні, то ми з Віталіком пішли, вони собі пішли в другу сторону, сторону, а ми маємо підійти сюди.
девяносто пять пятьдесят.
Хай вже буде без.
Нет, я вам дам сдачу.
Дякую, дякую.
Возьмите, возьмите.
Ну, добре, давайте.
Чесно кажу, дякую.
Якщо ви не підпишете протокол, ви просто
Алкоголь.
Ну.
з- не п'ятсот гривень будете мати штрафу, а тисячу сімсот.
Ну и что?
А, ну якщо вас це влаштовує.
Ну и что? Я ничего подписывать все равно не буду.
Та ви не дитина
Я...
Мають інших людей.
моєї дитини в групі залишилась сиротою. Бо по-людськи не алкоголік. Прийшов, взявши плящинку коньячка, мало було з жінкою, і після того завалив дружину. І дитина п'ятирічна лишилась сиротою, а він в СІЗО. І купив в магазині транзит.
Ну чесно, от їздим, просим, молим.
тридцять відсотків всіх
Е...
Два тижні тому на вашу е, напарницю склали протокол.
правопорушень. Місяць назад вас без протоколу попросили, сказали ви особисто останній раз.
Меня?
Да, вас.
Не помню.
Пам'ять коротка.
Салют Асті Таїрова.
От тебе вже одні шампанське, Саш, сьогодні.
Вино ігристе солодке біле.
Закривай.
М?
Закриваєш мені трошки.
Не дай. Я йому нічого не продавала, так що можна нічого не.
Та що? Добре. Ви можете нічого не підписувати, ми підпишемо вместо вас.
Він зараз там хлопцям пояснення дасть, що продавали,
Що? Нічна торгівля, алкоголь
Не збирають
повірте мені.
безалкогольна поїзди, нічний час.
пояснення. Чи ви думаєте так, що ви кого знаєте, які він цінні?
Все, ну да. Ні, так висить і так встановлено.
Ви на нього дивились? Скажіть, в такому стані, як він перебуває, він буде пити
Але бач, воно в цю сторону.
І воно і з тієї сторони, і в цю сторону
шампанське?
Ну він сказав, що він додому йде.
висить.
І- А яка різниця?
Добрий вечір. Е, шампанського. Опа. Продасте нам? Тільки стаканчики два одноразових, якщо є. І Рафаело коробочку.
Ай, ё-моё. Добрий.
Добрий вечір. Що у вас пише? Ви що, не знаєте, що після десятої?
Те саме?
Та тут і мужики.
Ні, тут якийсь мужик.
Міська рада. Всі, хто можна.
Відкривайтесь.
Давайте відкриватися.
І снова здравствуйте!
Ні, там нові эти.
Ні, нові?
Там якісь мужики.
Ні, жіночка те саме.
А, скільки цікаво можна, а?
Покажи, покажи, що продали.
Так, бух, жалюзі.
Пише заборона.
Ні, тут жалюзі, тут таке не конає.
Ну.
Покажи, що продали.
Ні.
Показую.
Тут.
А, воно закрилося, було відкрите.
А, закрилися.
Що тут?
А.
Я постукаю.
Закрилися.
Я можу шампанським відкрити, якщо треба.
Давай.
Можна?
Да.
Ні, почекай. Ну.
Зараз відкрию.
Все йде, вона все відкриє. Ви ж тут. Що, смішні чи що? Дай ну що це двір.
Я дверей не буду відкривати, я закриваю магазин і йду додому.
Відкрийте двері, будь ласка.
Бачите.